Здрастуйте, малята! Ми з Марічкою збираємося до магазину. Хочемо придбати там хлібчик. Адже без хлібу немає обіду. А доки ми будемо йти, хочемо пограти з нею в ігри і пропонуємо пограти вам з нами. Але спочатку ми переглянемо коротке відео про хліб.
Хліб – найпопулярніша їжа в будь-якому куточку світу, в кухнях будь-якої країни. Хліб буває різним – білим, темним, чорним, круглим, довгим, квадратним, свіжим, черствим, прісним, солодким, солоним, пряним та зі спеціями.
А зараз перегляньте картинки і пригадайте, який шлях пройшов хлібчик від поля і до магазину.
Гра що спочатку, що потім. Уважно подивіться на картинки і скажіть, що було перед тим, як хлібчик потрапив в магазин. Я гадаю, ви всі впоралися і зможете за картинками скласти коротеньку розповідь. Хлібчик потрапляє до магазину, і поруч з ним продається ще багато різної випічки. Давайте разом її назвемо. Слойки, круасани, пироги, пиріжки, булочки, кекси, батони. А все разом це називається хлібобулочні вироби. Дітки, я в магазині придбала багато продуктів зі звуком Ч і Ц і хочу з вами пограти в гру. Якщо ви чуєте слова зі звуком Ч, то ви кажете. А якщо ви чуєте слова зі звуком Ц, то плескаєте в долоньки. Печиво, чай, паляниця, хлібець, чебурек, тістечко, цукор, булочка, хлібчик, цукерочка.
Надіюсь, ви впорались. Тепер пропоную вам вивчити скоромовку. Марічка в червоних черевичках купила хлібчик на обідчик, а бублички до чаю. Давайте повільно і частинами. Марічка в червоних черевичках. Марічка в червоних черевичках. Купила хлібчик на обідчик. Купила хлібчик на обідчик. А бублички до чаю. А тепер разом і повільно. Марічка в червоних черевичках купила хлібчик на обідчик, а бублички до чаю. Тепер швидше. Марічка в червоних черевичках купила хлібчик на обідчик, а бублички до чаю. Тепер ще швидше. Марічка в червоних черевичках купила хлібчик на обідчик, а бублички до чаю. Повторюйте повільно, а потім пришвидшуйтесь, і у вас обов'язково все вийде.
Дітки, ми поки йшли з Марічкою до магазину, побачили, як багато людей підгодовує птахів, собак та котів хлібчиком. А ви знали, що це шкідливо? Ось послухайте.
Магазинний хліб містить цукор, який дуже небезпечний для кішок та собак. А у птахів хліб розбухає у шлунку, починаючи процес бродіння, що спричиняє сильну біль у птахів, а сіль отруює організм. Звикаючи до хліба, птахи перестають їсти корисну для них їжу, що впливає на те, що тварини і птахи живуть менше та сильно страждають.
Якщо ви хочете нагодувати птахів, краще нагодуйте їх зернятками, пшеничкою. Пам'ятайте, що хлібчик потрібно поважати, адже він пройшов дуже довгий шлях, і люди вклали багато праці, перш ніж його спекти. Тому якщо у вас залишився навіть маленький окраєць хліба, не викидайте його, краще засушіть та зробіть смачненькі сухарики. Всього доброго, до нових зустрічей!